Добрий день, шановні колеги. Я дуже рада вас бачити на продовженні нашого заняття другої частини лекції, яку розпочала Тетяна Реміх, з приводу того, як працюють модельні навчальні програми. Вона розповіла вам про те, як <clears throat> працює навчальна програма, а я буду говорити про те, яким чином мета, завдання і всі складники модельної програми працюють в шостому і п'ятому класах як навчально-методичний комплект, бо для кожного з цих класів є навчально-методичні комплекти. Отже, ми з вами будемо працювати над такими питаннями, як зміст навчально-методичного комплекту, його складники і роль і функції кожного з цих складників. Це будуть наші основні питання. Почнемо зі змісту. Зміст модельної навчальної програми інтегрованого курсу для 5 класу складається із 5 розділів. Я думаю, що коли ви обирали навчальну програму, ви теж познайомилися зі змістом тих розділів. Ви бачите, що вони всі інтегровані, жоден з них не є таким, який повністю відповідає або громадянській освіті, або історичній освіті. Вони доповнюють і продовжують одне одного. І основна ідея змісту 5 класу – це знайти в сучасності минуле і знайти сучасність майбутнє в минулому. І протягти, показати ці зв'язки, показати, що нічого не виникає із нічого, а все має свої зв'язки і причину, наслідки і значення. І ви можете побачити це, ну, наприклад, розділ 2 «Джерела інформації, історичні джерела». Перше – це те, що стосується в цілому громадянської освіти, суспільствознавчої освіти. І друга частина цього розділу – це історичні джерела, які, власно, з якими ми працюємо, власно, вже в історичній освіті. Той самий принцип ми бачимо у змісті модельної навчальної програми в 6 класі. Але на відміну від 5 класу, який, як відомо, є, крім того, що це адаптаційний цикл навчання, він є пропедевтичним курсом, тут ми бачимо більшу увагу до історичних знань, і ми побудували програму за хронологічно-історичним принципом. Тобто це історія давнього світу, але Інтегрована з громадянською освітою, з основними речами, які дозволяють нам аналізувати суспільствознавчі явища, такі як держава, право, закон, такі як розвиток, історичний процес, хронологічні і синхроністичні зв'язки, тобто дуже багато всього, без чого не можна уявити собі ані історію, ані суспільствознавство. Отже, легко побачити, що перші чотири розділи цього курсу, вони є переважно історичними, а п'ятий переважно громадянознавчий. Хоча і в тих, і в останньому розділі ми бачимо з вами вкраплення, інтеграцію обох складників і, крім того, елементи міжгалузевої інтеграції, тобто і знання, і уміння, і навички, і ставлення, які формуються і в інших галузях знань. Ми на них спираємось, ми з ними працюємо, ми їх поглиблюємо, ми працюємо з ключовими компетентностями і наскрізними уміннями. Отже, для кожного із наших курсів і 5, і 6 класу ми маємо так званий навчально-методичний комплект. Його складає друкована книжка, тут ви бачите вигляд друкованої книжки для 5 класу. Дуже скоро тут з'явиться і обкладинка для 6 класу, бо зараз вона розробляється. Але друкована книжка – це тільки початок того, що потрібно сучасному учневі і сучасному вчителеві. До неї є так званий цифровий додаток. В цифровому додатку ми можемо побачити електронні зошити, ми можемо побачити відеоматеріали для уроків, ми можемо бачити ще модельну програму, методичні рекомендації щодо проведення уроків і викладання курсів в цілому, і календарне тематичне планування. Календарне тематичне планування, до речі, це такий дуже важливий і дуже такий доречний інструмент для вчителя, який є основою, я думаю, що достатньо про це сказала Тетяна в своїй частині лекції, є основою для складання вчителем власної навчальної програми, по-перше, а по-друге, він є основою для розуміння вчителем того, як модельна навчальна програма викладена, покладена на підручник. Отже, почнемо і розберемо кожен із цих складників з точки зору того, як він виглядає і які можливості дає для вчителя. Починаємо з підручника. Підручник і структура підручника є однаковою як в п'ятому, так і в шостому класі, і ми зараз це будемо бачити. Це для того, щоб учням і вчителям легко було перейти від п'ятого класу до шостого, і всі технічні питання опанування змістом, орієнтації в навчальній книжці, вони були зняті тим, що підручник має однакову структуру. Отже, подивіться на цю ілюстрацію, ви бачите, що навіть перший погляд, і це фрагмент підручника для п'ятого класу, так само виглядає і будь-який параграф шостого класу, ви можете побачити, що тут у нас з вами дуже багато компонентів, що цей підручник не можна просто читати, що треба читати і виконувати завдання, і опанування тим змістом, який закладений в підручник, воно можливе лише за умови виконання всіх завдань, бо вони доповнюють, трансформують уявлення учнів. І це стосується і ілюстративного матеріалу, і документів, і визначень, і самого тексту. Тобто підручник – дуже складна багатокомпонентна книжка, яка дозволяє вчителю побудувати активний навчальний процес, а учню залучитись до активної навчальної роботи. Отже, ви пам'ятаєте, і про це казала Тетяна Олексіївна, що в програмі подано види діяльності учнів, які ми маємо відобразити в підручнику. Орієнтовні види діяльності. Але за кожним з тих видів діяльності обов'язково ховається, програмується певний тип навчальної діяльності учнів, без якої не можна досягти результатів за державним стандартом. Отже, у нас є в підручнику спеціальні рубрики, за кожною з яких ми можемо побачити завдання того чи іншого типу. Легко зрозуміти, що завдання «Обговоріть у класі» корелюється з обговореннями і дискусіями, які виділені, визначені в модельній навчальній програмі. Завдання «Перевір себе», <coughs> вони містять І завдання для розвитку критичного системного мислення, і практичні завдання. Завдання «Поміркуйте» – це завдання для роботи з текстом, які розвивають вищі рівні мислення учнів і різноманітні уміння. Ще ти можеш – це і творчі, і різні завдання, які виносяться на домашнє завдання. Тобто це рубрики підручника, їх небагато, і кожна з них містить різні типи завдань в залежності від особливостей матеріалу того чи іншого параграфу, а ще в залежності від того, які результати ми прогнозуємо, програмуємо на тому чи іншому уроці досягти. Розберемось з окремими рубриками. Отже, перша рубрика, вона називається «Поміркуй», вона передбачає роботу з текстами, і такі завдання ми завжди побачимо перед текстом підручника, як ми бачили з вами на розгорнутих сторінках підручника. Ми будемо з вами дуже ґрунтовно говорити про роботу з підручником на нашій другій лекції, яка так і називається «Методика роботи з підручником». Отже, якого типу це завдання? Вони можуть бути дуже простими і, відповідаючи чи виконуючи це завдання, учню треба просто чи учениці прочитати текст і дати відповідь, вибравши відповідну відповідь в тексті. Але таких завдань зазвичай дуже мало. Навіть самі прості завдання тоді передбачають, що треба обрати одну чи кілька частин тексту, переформулювати їх, поєднати якоюсь думкою. Ну, наприклад, що допомогло малочисельній армії греків одержати перемогу над персами, але які були наслідки війн. Тобто мова йде про осмислене читання, програмоване читання і відбір необхідної порції інформації. Є більш складні завдання, розкажи про міста за планом, і цей план не відповідає тому, як текст викладений в підручнику, тобто це означає, що учень має перетворити текст підручника, склавши відповідну розповідь. Так? Можуть бути достатньо складні завдання, прочитай текст, вислови свої припущення, і це один з високих рівнів аналізу, коли ми просимо учнів висловлювати припущення. Така сама рубрика зустрічається у нас в шостому класі, але, звісно, завдання тут набагато складніше. Ну, наприклад, які природні умови Греції сприяли розвитку цивілізації, а які його ускладнювали? На основі тексту і карти визначте, на яких територіях велися греко-перські війни, тобто ми поєднуємо два джерела знань. Сформулюйте на основі тексту 4-5 запитань, відповіді на які надали б достатньо інформації, тобто розвиток критичного мислення і вміння формулювати питання, на що звернути увагу, скажімо, в державному стандарті. Тобто завдання для роботи з текстом, вони поступово ускладнюються, вони супроводжують кожен з авторських текстів, які є у нас з вами в підручнику. Наступний компонент, який є в підручнику, він внетекстовий, це ілюстрації. Звісно, щоб представити собі, уявити собі викладання історії без ілюстрацій просто неможливо. І тому ілюстрації супроводжують в великій кількості і підручник 5 класу, і підручник 6 класу, і переслідують дуже багато навчальних цілей, які за допомогою цих ілюстрацій реалізуються. Ілюстрації подані в різних формах. Найменші ілюстрації – це коли у нас одна ілюстрація, от як ви бачите, середньовічний вчений, це з підручника 5 класу, і завдання стоїть до конкретної ілюстрації. Кого зображено, чому ти так думаєш, чим відрізняється сучасний вчений від середньовічного. Зазвичай ми побачимо з вами не окрему ілюстрацію, а колаж з ілюстрацій, ну, наприклад, так, як подано вище. Чим відрізняються зображені будинки, чому, що спільного і чому у всіх типах житла і так далі. Тобто кожна з ілюстрацій супроводжується обов'язково завданням. Сама ілюстрація не повторює, не ілюструє текст. Вона є незалежним джерелом знань, яке обов'язково має бути опрацьовано протягом уроку. В шостому класі ми побачимо з вами ускладнення ілюстрацій. Це схеми, і ви бачите от схему соціальних верств в Афінах і відповідне завдання до неї. Це буде колаж, цілий колаж, подивіться внизу, пов'язаний зі скіфами, про що свідчать археологічні знахідки скіфських курганів. Завдання буде таким, яке об'єднує всі ці ілюстрації і орієнтує учнів на не лише на те, щоб виявити, визначити, витягти з ілюстрації інформацію, але й поєднати її в якісь зв'язні тексти, які є відповідями на ці запитання. Ви бачите, що зазвичай буде достатньо багато джерел, які будуть об'єднані в один колаж, і буде узагальнююче завдання. Це особливість 6 класу. З кожним параграфом кількість ілюстрацій може зростати, і складність завдань теж, звісно, буде ускладнюватись. Які висновки про життя давніх мешканців Криту можна зробити на основі світлин? І це достатньо складне завдання, бо в тексті підручника ми бачимо одні відомості, а тут ми можемо зробити зовсім різні відомості і висновки і про рівень розвитку архітектури, і про рівень розвитку мистецтва, і про життєві уявлення, і про спосіб життя, і про те, як виглядали і для чого могли слугувати такі будівлі, як жили люди. Тобто дуже багато того, що буде на основі фактів, і те, що буде припущеннями учнів на основі цих ілюстрацій. І це завжди приваблює учнів і дозволяє їм розвивати їхнє мислення. Нарешті, ще один важливий дуже тип ілюстрацій – це карти. Вони супроводжують і підручник 5 класу, починаючи з самих простих малокомпонентних карт, де всі зайві зображення прибрані як з легенди, так і з самого тексту карти, самої картинки, для того, щоб не перевантажувати, не переобтяжувати, а поступово вводити учнів в світ роботи з картою, до вже достатньо насичених таких зображень картографічних в 6 класі і, звісно, постійної роботи над ними для того, щоб просторові уявлення учнів були достатньо повними. Далі є такий компонент, який передбачає дослідження. І це дослідження, наш курс називається «Досліджуємо історію суспільства». Ці дослідження, вони проводяться на кожному уроці. Зазвичай ця рубрика «Досліди», вона передбачає обговорення учнів в групах, в парах або самостійні роздуми, міркування над якимось джерелом знань і висловлення на основі цього джерела і на основі того, що було йому відомо з тексту або з розповіді вчителя, або з переглянутого якогось кінофрагмента, бо дуже багато Джерел є для перегляду в п'ятому і шостому класі. І це не є проблемою додати до уроку, до підручника таке джерело. І ми будемо з вами про це говорити, і про методику роботи з цими джерелами. У нас знову-таки буде така тема протягом проходження нашого курсу. Отже, основою є або інфографіка, основою може бути текст, і отут ви бачите, установи відповідність між термінами та їх значеннями, поясни свою думку. І ми починаємо з вами привчати наших учнів до завдань на відповідність, які є складником будь-якого тестового дослідження. Далі це може бути робота з ілюстраціями, от ви бачите, з картою або з картинкою, але обов'язково карта чи картинка, вона є тільки основою для міркування, основою для роздумів. Але головна робота – це не вдивлятись в те, що намальовано, а вдумуватись, міркувати над змістом. Нарешті останнім компонентом, з яким я хочу вас познайомити в підручнику, є навчальні проекти. Вони завершують кожен з розділів підручника, бо ми вирішили, що навчальні проекти є найкращим способом оцінити зусилля учнів і результати їхнього навчання наприкінці кожного розділу, набагато кращим, ніж просто звичайний повторювально-узагальнювальний урок, який дуже часто перетворюється на контрольну роботу або різні форми контролю знань учнів. У нас мова йде про контроль навчальних досягнень, про компетентності учнів, про наскрізні уміння учнів. І якраз саме навчальний проєкт може спрацювати на вирішення цих завдань. В підручнику дуже ґрунтовно описані всі проекти, порядок їх виконання, процедура, завдання. Вони можуть вмістити в собі як групову роботу, так і виконання індивідуальних завдань. Тобто вони є дуже-дуже різноманітні, вони пов'язані з матеріалом, вони пов'язані з життям учнів і є такими, які можна виконувати. Щодо методики виконання цих проєктів, ми з вами поговоримо трохи пізніше. Зараз скажу тільки, що вони можуть виконуватись як на окремому уроці, з початку уроку і потім протягом уроку, якщо є така можливість і є умови, ну, наприклад, доступ учнів до інтернет-зв'язку. Або вони можуть бути розподілені за завданнями і виконуватись певний час, а потім вже учні будуть презентувати на спеціальному уроці результати своєї навчальної роботи. Є два зошити. Ми з вами про це сказали вже на початку. Перший зошит умовно, бо він не традиційний робочий зошит. Називається робочий зошит. В чому його особливість? Він містить додаткові завдання. Із апробації цих матеріалів нам відомо, що вони можуть бути використані як ті, які є додатковими, домашніми, для зацікавлених учнів або на уроці як заміна тим чи іншим завданням. Кожен з таких розділів, зошит розподілений за уроками, він відповідає завданням кожного уроку і повністю відповідає його змісту. На кожен з питань уроку, а у нас кожне питання, це приблизно у нас кожен урок, це кожен параграф, це 3-4 питання. На кожне з цих питань в робочому зошиті ви знайдете 3-4, іноді більше завдань. Завдання дуже різноманітні, завдання інтегровані, завдання такі, які спираються на ілюстрації. Цей зошит ви можете використати як той, який роздруковується, як той, який розрізається на окремі завдання за допомогою відповідних інструментів в PDF, і може бути використаний як набір робочих аркушів для кожного уроку. Тобто він дає достатньо багато простору для вашої творчості і творчості ваших учнів. Ще раз повторюю, він містить додаткові завдання і додаткові джерела знань. Другий зошит – це зошит з оцінювання, який містить до кожного уроку відповідні завдання, на які треба виділити відповідний час. І це завдання, які сприяють розвитку навичок самооцінювання, взаємооцінювання, а для вас полегшують завдання формувального оцінювання. Про все це ми будемо з вами більш докладно говорити в відповідних темах цього курсу. Зараз тільки скажу, що обидва зошити розташовані під відповідними QR-кодами підручнику. QR-коди працюючі, вони виводять вас на цифровий додаток, який створили видавництво «Освіта», і саме там ви можете це все знайти.
Обидва зошити, вони відповідають як віковим особливостям учнів, так і сучасним найактуальнішим вимогам до організації процесу навчання. Ну і останнє, на що мені б хотілося звернути вашу увагу, на наступність, яка існує між комплектами 5 класу і 6 класу. На слайді ви бачите основні напрями, за якими ця наступність реалізується. Між початковою школою і 5 класом, між 5 класом, 6 класом і початковою школою. І це дуже-дуже важливо. Якщо якийсь матеріал, який ви бачите в підручнику, здається вам заскладним або незнайомим, а він винесений в такий, який відомий учням, це означає, що у початковій школі учні вже мають з цього відповідні відомості. І таких ліній ускладнення у нас три. Перша пов'язана зі знаннями, друга з галузевими уміннями і компетентностями, предметними, історичними і суспільствознавчими компетентностями. І третє – це розвиток наскрізних умінь і компетентності учнів. Всі ці лінії ускладнення, вони чітко простежуються в кожному компоненті навчально-методичного комплекту. Звертайте на це увагу, звертайте на це увагу ваших учнів, і ви побачите реальний поступ, реальне зростання їх під вашим педагогічним керівництвом. На цьому я хочу подякувати вам за увагу і звернути вашу увагу на необхідність обов'язково виконати тест. Я думаю, що він не викличе у вас якихось складностей, особливо якщо ви попередньо звернетесь до списку тих джерел, про які казала в першій частині нашого спілкування Тетяна, і виконаєте його для того, щоб перейти до наступної теми. На все добре. Побачимось в наступній лекції.